Це знущання, це тупо знущання над вболівальниками, тренерським штабом, це знущання над керівництвом клубу. Те, як грали гравці «Динамо Київ», я не вважаю, що тут винен тренерський штаб повністю. Я вважаю, що 50 на 50 вони винні. Тому що тренерський штаб не налаштував гравців, а гравці не те, щоб не налаштувались, їм все одно на те, що буде. Тому що такі помилки, як робить Попов, Михавко та Тіаре, ну, центральний захист Динамо Київ, ну, не може таких помилок робити. Динамо Київ звільнила Олександра ШОВКОВСЬКОГО з поста головного тренера Динамо Київ. І пакетом треба ще оцю всю захисну ланку відправити кудись в оренду, там, в Полтаву, в Кудрівку, щоб пограли трохи на рівні, ну, такому посередньому. Полтава, Кудрівка, десь от вони підходять до рівня гравців Динамо Київ в захисті. Десь там. 12-та, 14-та позиція в УПЛ. Десь там от вони, ну, зможуть зіграти добре матч в українській прем'єр-лізі. Ну, непогано, скажімо. А Шахтар переміг Шемрок Роверс 2-1 та, ну, забезпечив собі плей-офф і буде в наступних матчах намагатися вийти з вісімки, щоб не грати перехідні матчі і зразу вийти до 1/8. В принципі, Шахтар грав непогано, контролював гру, але в силовій боротьбі програвали Шемроку Роверс, але це було і так зрозуміло, тому що, ну, ця команда силова і вона непогано грає в силовий, в боротьбу, в такий футбол, биться, боротися. І все одно вони забили свій м'яч і трохи дозволили понервувати вболівальникам Шахтаря, але Шахтар, ну, був сильніший Шемрока Роверса. Це 34-й випуск проєкту «Третій тайм». Сьогодні ми говоримо про як зіграли наші клуби в Єврокубках, зокрема «Динамо Київ». Буду вам вдячний за підписку, став вподобайки та тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментар, став лайк, підписуйся на канал, щоб виграти цей шарф. <laughs> Але я так думаю, що великого ажіотажу <laughs> Навколо цього ж шарфа не буде, тому що так як грало Динамо Київ вчора, я не думаю, що буде багато бажаючих виграти цей шарф. Починаємо. Динамо Київ так вчора грало, що аж голова в мене заболіла. Я слухав коментаторів, вони <laughs> питались якось, намагались якось вийти з ситуації, пожартувати. Тому що коли дивилися ми матч, ну, стільки браку, стільки неточних передач, в атаці не можуть два паси зв'язати, тільки назад, тільки всі паси назад. В захисті, коли захищаємось, не можемо нормально пресинг зробити. Як тільки ми втрачаємо м'яч, зразу ну, вони біжуть, а ми ще не вийшли до свого захисту. І такі дірки просто в захисті, просто нереально це дивитися. Тіаре, Попов, Михавко — це просто ну, жахливі захисники в цей момент. В цьому сезоні це найжахливіша пара. Трійка. Що вони роблять, я не розумію. Куди вони біжать? Перший гол, коли пропустили Динамо Київ, я думав, що матч закінчиться 0-0, тому що перші 25 хвилин дивитися було дуже важко. Це десь навіть не УПЛ грала, а перша ліга. Ну, в першій лізі так грають. Ну, зовсім нуль моментів, нуль якихось проривів, якихось комбінацій. Якщо б не Попов не свалив на цьому хлопця з Омонії, як його там звати? Андрео или Кучерявий. От, ну, сфолив, це так сказати, як якось, ну, не дуже сфолив. Він просто розвернувся. Розвернувся незграбно. Ну, незграба, ну, що сказати, Попов незграба. Ну, як в такому епізоді можна було сфолити? Це не помилка, це просто якийсь жах. Динамо Київ вже другий сезон поспіль такі робить тупі помилки в захисті, що просто жесть. То красні карточки, то пенальті, то ще якась шляпа. Просто кошмар, просто кошмар. Жах, катастрофа. Попов зробив. Я не думаю, що Омонія забила би гол. Ну, вірите? Якщо вони не забили з пенальті, я не знаю, як би вони забили цей гол.
То, що вони забили другий, це також якась, ну, фантастика. Михавко перше, ну, не доборовся, потім не добіг, потім відбіг від нього, потім на добиванні не встиг. Коротше, Михавко в трьох епізодах зіграв невірно. Перше, він не дограв в боротьбі, коли він отримував м'яч, потім він залишив суперника без опіки, і втретє він не встиг на добивання вибити цей м'яч. Ну просто якийсь парадокс ошибок, блядь. Катастрофа, блядь. Тіаре цей, ну я не знаю, що треба зробити, щоб він дав точну передачу вперед. Ну просто якийсь парадокс, блядь, ну передачі, які не доходять до свого адресата. Ну просто кошмар. Ну, я не знаю, яка в нього точність передач. Ну, от ми зараз, ну, з вами подивимось. Передачі. Ну, на самом... Ну, от... Успішні длинні передачі. 6 передач, одна точна передача. Одна. Ну назад в нього класний передач. Ну, в нього більш, ну, передач назад. І вони вперед жодної передачі точної. Жодної. Нуль наземних єдиноборств в нього виграно. Тіаре. Це захисник Динамо Київ. Захисник. Нуль виграних єдиноборств. Нуль! Я не хочу. А в атаці це також, ну, дуже... Якщо не стандарт, то я не знаю, як вони, ну, будуть забивати. Ну, розіграти якось, розбити ну, захист, зіграти вертикально. Буяльський вийшов, в одну передачу дав таку розрізну. Все. І потім також розчинився серед цього складу. Тому я не знаю, що сказати про Динамо Київ. Що в захисті, що в нападі нуль. Сплошний нуль. Це не тільки проблема Шовковського, ну, також і його вже звільнили. Тому подивимося, як вони будуть грати без Олександра Шовковського. Шахтар переміг 2-1, трохи підняв дух вболівальників України. І грали непогано. Грали непогано, 2-1 перемогли, перший тайм 1-0. Могли більше забивати. Суддя, як завжди, не зарахував якихось гол. Я не розумію, як не зараховувати такі голи. Ну, що там було? Там м'яч перетнув. Ну, м'яч перетнув лінію до того, як він там вступав в боротьбу. Як він міг цей м'яч, ну, <laughs> як він міг цей м'яч врятувати?
Ой. Потім Назарина забив класний гол зі штрафного. Вже не перший гол він забиває з такої далекої відстані. І Шахтар перегравав в тактичній, позиціонній атаці Шемрок Роверс, але в боротьбі програвав. Бо в боротьбі програвав, тому що Шемрок Роверс — це така бойова команда, там дуже силові гравці. А ось бразильці, ну, не вміють ще так грати. Тим паче такі молоді бразильці. Але вони переграли їх у всіх компонентах, окрім боротьби. І тому результат на табло. Шахтар награв на більше голів, Шемрок Роверс награв на гол. Тому я вітаю, ну, донецький Шахтар. Вони займають четверту позицію, мають 9 очок і мають всі шанси вийти з першої вісімки в 1/8 фіналу. Шахтар молодці. Подивимось, як зіграли в Лізі Європи команди. Астон Вілла перемогла 2-1 у Young Boys. Рома здолала Мітюлланд 2-1. Вікторія Плзень зіграла 0-0 з Фрайбургом. Ліль 4-0 у Динамо Загреба виграла. Людогорець 3-2 виграв у Сельти. ПАОК зіграв 1-1 з Браном. Порту 3-0 виграла у Ніци. Селтік 3-1 у Фейнорда. Фенербахче не зміг перемогти у Ференцвароша в меншості. Бетіс 2-1 здолав Утрехт. Антоні допомагає Бетісу намагатися вийти до фіналу Ліги Європи. Болонья 4-1 здолала Зальцбург. Генк виграв у Базеля 2-1. Ліон розтрощив Макабі Тель-Авів 6-0. Макабі програє вже другий матч, пропустивши 6 м'ячів. Ноттінгем Форест здолав 3-0 Мальме. Команда Олександра Зінченко впевнено зіграла вдома проти шведів, здолавши 3-0 без шансів. Панатінаїкос 2-1 виграв у Штурма. Рейнджерс зіграв 1-1 з Брагою та Цервена Звезда виграла 1-0 у Стяуа в меншості. Дивимось турнірну таблицю. Тут Ліон, Мітюлланд, Астон Вілла займають перше місце. Фрайбург, Бетіс, Ференцварош, Брага та Порту грають у першій вісімки. Рома має 9 пунктів, вона займає з 10 по 15 позицію. Я думаю, що вони вийдуть до плей-офф, вже 9 очок. Точно вийдуть до плей-офф. Команда Артема Довбика претендує на те, щоб вийти з першої вісімки, але треба вигравати матчі наступні.
Ноттінгем, ПАОК, Болонія, Бран, Фенербахче, Селтік, Цервена Звезда, Динамо Загреб, Базель мають поки місце у 24-ці. І вони претендують на плей-офф. Моя команда Go Ahead Eagles <laughs> поки на 27 місці, я за неї вболіваю. У неї ще 6 очок. Але ще є три матчі, і вони будуть намагатися вийти до раунду нокауту. Дивимось Лігу конференції. АЗ Алкмар 2-0 здолав Шелбрун. Зрінський Мостар виграв у Хекена 2-1. Лех здолав Лозану 2-0. Омонія здолала Динамо Київ 2-0. Раков 4-1 виграв у СК Рапіда. Сігма Оломоуц виграла у Целі. Слован Братислава виграла у Райо Вальєкано. Це дуже несподіваний результат. Університета Крайова виграла 1-0 у Майнца. Хамрун Спартан здолав Лінкольн Ред Імпулс. Команда з Мальти здолала команду з Гіблартару. Непогана гра. Абердін зіграв 1-1 з Ноа. Брейдаблік зіграв 2-2 з Самсунспором. Брейдаблік зіграв 2-2 з Самсунспором. Йоханий Бабай, Динамо Київ. Ну як так? Ну Брейдаблік може зіграти 2-2, а ми не можемо. Дріта виграла у Шкендії 1-0. Легія програла Спарті Праги. Рієка зіграла 0-0 з АЄК Ларнакой. Страсбург виграв 2-1 у Крістал Пелес. Несподівано, але так. Фіорентина програла грекам АЕКу. Фіорентина в цьому році щось буксує. Шемрок Роверс програв Шахтару Донецьку. Вітаємо Донецький Шахтар. Та Ягеллонія здолала Купс. На першому місці Самсунспор, другий Страсбург, третє Целя, четверте Донецький Шахтар, п'ятий Майнц, Ракув, АЄК, Ларнака та Дріта в першої вісімки. Ягеллонія, АЄК, Спарта Прага, Райо Вальєкано, Лозана, Сігма Оломоуц, Університета Крайова, Лех, Фіорентина, Крістал Пелес, Зрінський Мостар, АЗ Алкмар, Омонія, Купс, Ноа та Рієка займають місце в 24-ці. І вони претендують на те, щоб вийти в плей-офф. Динамо Київ 27. Матчі з Фіорентиною та з Ноа ще залишились. Подивимось, як це буде. Не знаю, що буде. Але треба брати, ну, хоча б 4 очки в цих матчах. Динамо Київ, якщо візьме одне очко з Фіорентини, я думаю, що якщо виграють у Ноа, то ще можна зацепитися за 23-24 місце. 7 очок, я думаю, що вистачить, щоб вийти до плей-офф. Сьогодні вже розпочинається УПЛ, будемо дивитися нашу українську прем'єр-лігу. <clears throat> Зустрінемось з вами в понеділок, будемо розбирати топ-ліги. Вівторок буде українська прем'єр-ліга. І потім вже будемо дивитися. Все вам розповів, вболівайте за український футбол. Гарного дня, до побачення.